Всім, всім доброго вечора. Сподіваюсь, середина тижня для вас проходить нормально. Мене звати Оля, і я старший speaking mentor StopFail. І сьогодні ми з вами поговоримо про критичне мислення та навіщо воно потрібно. Я, я чесно сподіваюся, що мене не викине, як нещодавно сталося. Тому fingers crossed, як то кажуть, поїхали. Так от, що таке критичне мислення? На сьогоднішній день критичне мислення є модним трендом і в освіті, і в світі. Тому що розвиток критичного мислення є важливим як для дітей, так і для дорослих, бо у світі, де ми маємо неймовірну кількість інформації, фейкові новини, важливо вміти розпізнавати саме правильну, необхідну нам інформацію, аналізувати джерела, мотиви та приймати зважені рішення. Так от, що таке критичне мислення? Грубо кажучи, це вміння ставити інформацію під сумнів. Це здатність думати дисципліновано, неупереджено, спираючись на факти, докази, раціонально. Хороша новина для нас всіх – це те, що це не те, з чим народжується, це не талант, це навичка, тому ми можемо його розвивати. І наше питання, навіщо нам розвивати критичне мислення? Ну, по-перше, воно запобігає, ключове слово запобігає, таким хворобам, як деменція, хвороба Альцгеймера, Паркінсона. Ключове запобігає, <laughs> ніяк, ніяк воно не врятує, але воно допомагає тримати а, вас в формі краще. І далі критично мислячі люди або критичні мислителі, вони а, можуть залишатися незашореними. Вони можуть робити об'єктивні висновки, вони ем, перевіряють альтернативні точки зору, вони вміють грамотно формулювати свою думку, вони шукають підтвердження різним ідеям, гіпотезам, а, вони неупереджені, а, і вони або не піддаються, або дуже важко піддаються маніпуляціям. За допомогою критичного мислення ти не лише точніше оцінюєш світ навколо, але і себе та хід власних думок. Чи, ем, чи ти врахував всі фактори, чи ні, чи ти був упередженим, чи ні. Грубо кажучи, критичне мислення виконує роль дзеркала, тому що ми дивимося на себе і ми аналізуємо свою поведінку або хід своїх думок, і таким чином нам легше розуміти, над чим треба працювати.
Та людина, для кого критичне мислення важливе, шукає небанальні способи вирішення завдання, обговорює ідеї з командою та просить конструктивну критику. А, і це все на холодну голову, тому що, пам'ятаємо, критичне мислення, воно за логіку, не за емоції. Де саме ми застосовуємо критичне мислення? А насправді ми застосовуємо критичне мислення кожен день усюди. І на роботі, і вдома, коли ми вирішуємо різні проблеми, коли ми шукаємо якусь інформацію. Вона допомагає нам знайти те, що нам потрібно, поставити під сумнів якусь інформацію і додатково її ще перевірити. Тож, як ви розумієте, ми всі у різних ситуаціях використовуємо критичне мислення. Інше питання – наскільки ми всі у цьому прокачані? Якщо цікаво, можете пройти е, тест. Існує тест, який е, здатний виміряти, наскільки або як е, наскільки ви здатні мислити критично. Називається Watson Glaser Critical Thinking Test. Він обширний. Був створений понад вісімдесят років тому, але його досі використовують деякі компанії, коли підбирають необхідного кандидата на якусь конкретну позицію. А чому саме його? Тому що цей тест визначить, чи ти вмієш робити конкретні висновки, мислити дедуктивно, інтерпретувати, кінець дня, інтерпретувати та оцінювати аргументи, робити підсумки. А також можна погуглити інші тести на критичне мислення, або якщо лінь, ну то вже лінь. А тоді можна трошки по-іншому зробити. А, наприклад, техніка, техніка розподілення, я інколи використовую її на заняттях. Критичне мислення дуже схоже ще на психологію, але все одно є різниця. Так от, техніка розділення заключається в тому, що ви знаходите якусь інформацію, це може бути стаття, відео, чиясь думка, яка викликає у вас негативні емоції. Якщо це якась стаття або відео, якщо є коментарі, можна взагалі ще це підкріпити коментарями. І після цього на уроках у нас часто відбувається, що це думка іншого студента, з якою інший студент не погоджується. І після цього ми оцінюємо власні емоції за шкалою від одного до десяти, де один – це спокій, а десять – ну, непогано вас так вшатало.
А, і після цього ви пробуєте поглянути на себе зі сторони і, по-перше, назвати емоцію або емоції, які ви відчуваєте в цей момент, і подумати, чому саме ви відчуваєте ці емоції, кому вигідні ваші переживання і чи корисні вони вам. Звісно, уникнути емоцій неможливо, тому що це нормальна реакція, і коли щось визиває негатив. Але їх можна навчитися правильно оцінювати, називати і не діяти під їх впливом. А в StopFail на курсах ми дуже сильно звертаємо увагу на софти. Нагадую, софт-скіли або софти – це особистісні якості, поведінка, вміння міжособистісного спілкування, які допомагають нам взаємодіяти разом з іншими людьми. А це такі people's skills, ще називають їх інколи. А їх неможливо качати по одному. Це дуже, не дуже часто, це завжди комбінація якихось софт-скілів. І критичне мислення – це так само soft skill. І варто зазначити, що дуже часто студентам тяжко почати мислити критично. Це викликає досить сильний опір. Але а, так як ми вивчаємо не тільки англійську, я маю на увазі граматику, слова, культуру, ми прокачуємо різні софт-скіли, критичне, креативне мислення, перемовини, публічні виступи. А, і з часом, з вправами, з поясненнями, з аргументуваннями студенти ем, інколи це свідомо розуміють, інколи несвідомо, але вони стають більш відкритішими, емпатичними, кращими комунікаторами. Їм простіше почати працювати в команді. І найголовніше, якщо це стосується критичного мислення, це те, що вони готові приймати і обговорювати ідеї а, і критику в свою адресу. Це дуже крутий показник. Був випадок у мене колись, коли студент дуже емоційно на це все реагував, але а, з часом він зрозумів, що він менш емоційно реагує.
Наприклад, я сама, скажімо так, не зразу зрозуміла, що це навичка критичного мислення, коли е, зрозуміла, що якщо я е, якісь емоції, дуже дякую, е, коли в мене сильні емоції, я закриваюсь, я уходжу від людей, і так роблять дуже багато з моїх студентів, і ми потім вертаємося до цієї проблеми, і ми обговорюємо її. Це так само навичка критичного мислення. Тому запрошую, ви можете написати в Директ повідомлення Speak English, і ви можете отримати свою безкоштовну сесію в StopFail. Як я вам сказала, ви можете або прийти до нас на курси прокачати не тільки вашу англійську, але і софти. Крім цього, ви можете пройти тести по критичному мисленню, або, якщо ж вам ліньки, є такий вчений і популяризатор науки Карл, якщо не помиляюсь, правильно українською буде Саган, але не скажу, тому що знаю, як точно англійською буде. Він зробив досить багато прикольних речей, включаючи список правил, які допоможуть мислити критично. Всіх пунктів не назву, але назву основні, що якщо ви хочете це робити на самоті, то побільше сперечайтеся, але пам'ятайте, не емоційно. Шукайте незалежне підтвердження фактів, уникайте гіпотез або ідей, які не можна протестувати. Висувайте кілька ідей, кілька гіпотез і не прив'язуйтесь до гіпотези або ідеї лише тому, що вона ваша. І пам'ятайте, немає авторитетів, немає неправильної відповіді. Тому дуже дякую вам за ефір. Приходьте до нас в StopFail, прокачувати вашу англійську та софт-скіли. До зустрічі!